Доброго дня! Сьогодні 5 липня 2024 року і ми знаходимося на Володарщині, а саме у головного агронома ТОВ ФК ЛТД Федорчука Володимира Юрійовича. Доброго дня, Володимир Юрійович.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ситуацію на полі, що вносилось, якими препаратами працювали та які бур'яни були присутні.
Доброго дня. Ми знаходимося поле №4 першої сівозміни. Поле масив займає 70 гектарів. Тут було зібрано жито для згодовування, а саме сінаж по 190 центнерів на гектар. Після чого було зразу загнано плуг, зорано на глибину 25 см і був посіяний соняшник. Потім у нас ми по трьох парах листків зробили КЛЕВЕРДИМ ГРАНД унесли, тому що присутствували злакові бур'яни по 400 грам. І більше нічого на цьому полі не було внесено. На даний момент зірочка знаходиться, вже скоро буде зацвітати соняшник.
Володимир Юрійович, скажіть, будь ласка, як спрацював грамініцид нашої компанії, а саме КЛЕВЕРДИМ ГРАНД?
Забрав злакові бур'яни на 100%.
Підскажіть, будь ласка, в якій фазі соняшника було застосовано та яка фаза бур'яна була?
Було три пари справжніх листочків даної культури. І було вже такі були перерощі злакові бур'яни, такі гарно вкущені вже, але ми з цим справилися на 100%.
КЛЕВЕРДИМ ГРАНД – післясходовий гербіцид для злакових однорічних та багаторічних бур'янів. Переваги препарату: відмінна селективність до соняшнику, ріпаку, сої та цукрового буряку. Досконала формуляція, яка не потребує додавання поверхнево-активних речовин. Швидка дія на бур'яни та випадання дощу не впливає протягом одної години на ефективність препарату. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нашими новинами з полів.